Скільки коштує донецький чекан? Або монета Януковича, як її називають. Ще я чув її назву, власне, ковшик або посмішка смайлик. Чому її так називають? Тому що донецький фальшак називається через те, що монета офіційно не карбувалася на Луганському монетному дворі. В п'ятій грозді калини ви можете помітити досить нестандартне розміщення ягід, таким ось посмішкою або ковшиком. Ви можете порівняти зі стандартною монетою 50 копійок 92 року і побачити яскраву відмінність. Через це цю монету досить легко відрізнити від стандартного штампу монети 50 копійок. Власне, посмішка, ковшик на сьогодні монета зустрічаема. Я знайшов таку не так давно. І коштує вона принаймні на 2022 рік від 40 до 120 гривень. Все залежить від, власне, ступеню збереженості монети. У мене вона досить в гарному стані, але іншу, яку я відловив, вона не супер-супер. Тому ця монета, можливо, би і була продана десь гривень за 80-100, якби я її виставив на аукціон. Ну, принаймні, ціна на сьогодні така. Гурт монети, як ви бачите, дрібний, але дуже якісний, як для підробки. Взагалі, як підробка, це монета фантастичної якості. Якщо ви маєте таку монету, ви можете виставляти її в нашу спільноту, і я впевнений, що у вас цей різновид куплять. Силочку на спільноту, де можна купувати, продавати, обмінювати монети України без жодних комісій, я залишу в описі під нашим відео, а також в коментарях. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх, поділіться цим відео з друзями, знайомими, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, якщо ви не зробили це раніше. Всіляких гараздів вам, до нових зустрічей!